Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні з вами побуваємо в колекторі річки Клов. Ми йдемо туди. Погнали! Так, друзі, дивіться, ми беремо такий великий ліхтар Фенікс і, само собою, йдемо таким просторним колектором річки Клов, він же, само собою, Хрещатик. Трошки по ньому пройдемо е, і щось таке цікаве познімаємо. Отак, от, друзі, ми з великим фонарем подорожуємо по такому класному місці. Це колектор двох річок. Річка Клов, само собою, вона тут проходить, і річка Хрещатик. Е, трохи далі пройдемо і покажу вам якісь цікаві місця. Погнали! Тут класно. У, клас, да? <laughs> М, Давай. Вау, тут просто клас. Тут просто щось. Ага. У, річка Клов Хрещатик. А, друзі, дивіться, така труба, така підключка, там щось є. А нам іти далі. У-у. А що, прикольно. Так, друзі, ми йдемо сюди. І ось він. Величезний такий яйцеобразний колектор. А, це табличка. Як бачите. Ух. Клас, да? Яка грам- махіна. Ух. Водичка чиста, чиста. Просто щось. Отакий колектор річки Клов Хрещатик, як бачите. Да, друзі, дивіться, яка красота тут в цьому колекторі класному. У, просто щось. Без ліхтарика тут робити нема чого. Виручаємо на ліхтарик Фенікс, це Т К сімдесят п'ять, подорожувати в такому класному місці. Все, ми йдемо назад. Отакий, друзі, у нас колектор річки Клов Хрещатик. Ми зараз повертаємося вже назад, в принципі. А так, от, друзі, ми з вами записуємо цікаві місця у такому класному історичному колектору. Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні для вас подорожували чуть-чуть в такому класному колекторі. Так, друзі, ми сходили з вами в такий величезний колектор річки Клов Хрещатик. Тут дуже класно. Дав... Блін, чуть не упав. Давненько не бродив по таким класним місцям, в принципі. Ну, я скажу, що тут просто щось. Мене звати Aleksander Kievgrad, я дигер, подорожую по таким класним місцям. Це просто щось. Ми... Тут головне не впасти, друзі.